Ну що, привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук Летсплей, вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. І хочу в цьому відео підбити деякі підсумки, деякі свої враження про єфутбол, ну, про цей минулий двадцять п'ятий рік. Так, випустили нам на новий рік нарешті якийсь е, прикольний пак з цим Месі, з епіками. Цікавий пак, але ну, і виглядить це так, що немає бабок, немає контенту, по суті, в єфутболі. І цю тенденцію вони не міняють. Але я скажу, що цю тенденцію вже пора міняти, просто пора. Можна сказати, що от, ем, е, ще минулий рік, позаминулий був сенс донатити в єфутбол, був сенс кидати гроші, був сенс розвивати цей проект. Але зараз, як на мене, просто в цьому немає жодного сенсу адекватного. Просто Konami, вони дають нам епіки, але не дають можливості якось ем, приймати участь в івентах, якось кайфувати від гри за ці епіки. Тобто сенсу донати зараз, ну, взагалі вже нема. Раніше, в принципі, сенс невеликий був, ми, по суті, донатили Konami більше авансом, як на мене. Е, і своєю жадібністю вони просто не дають контентові нормально розвиватися в єфутболі. Ну, на жаль, ми маємо таку тенденцію, розвитку немає, все стоїть на місці, дали той дебільний Smart Assist, не дали можливості його кастомізувати. Відчули, що є якась така стабільна планка, в принципі, можна не сильно напружуватись, не сильно заморачуватись собі, брати бабло собі, донати йдуть, в принципі. Все рівно, все стабільно, там сервера хромають, нічого страшного, потерплять люди. Дамо компенсацію десять тисяч синіх Г П, які нафіг нікому не потрібні. Ну, але це ж компенсація, це ж вибачення є. Ну, коротше, таке, таке, коротше, ну, мені здається, що Konami рано чи пізно доведеться таки е, передивитися своє відношення, передивитися своє ставлення до гравців. Можна зробити просто паки, які будуть е, за донат, будуть видаватися ці епічні бігтайми їхні, ці дурнуваті, сто десяті, там сто двадцяті картки, та біс із ним. Ну дайте за бездонат, щоб люди могли нормальних епіків крутити. Епіків Рональдіньо, епіків П Т О, епіків Шеви, епіків Месі, там, ну просто звичайні епічні картки, але за івенти, за змагання, щоб вони були. Щоб був контент, було за що боротися, було за що змагатися, був якийсь інтерес до гри, щоб... А по суті, за бездонат ми отримуємо, ну, шлак якийсь, ну просто сміття непотрібне.
За яке ну взагалі не цікаво ні змагатися, ні боротися, нічого. Це, ну, блін, ну такі от реалії, такі от реалії від Konami там. Ну я розумію, в принципі, ну хай там буде епічний big time Рональдіньо, епічний big time ще когось, три епічних бігтайма, сто п'ятдесят гравців. Ну, на таке донатити, в принципі, навіть є якийсь сенс. Але є сенс в тому плані, якщо ти звичайних епіків можеш отримати за змагання, за івенти там, то рішення насправді дуже просте. І це рішення насправді допоможе зробити якусь картку більш насиченою разними версіями різних гравців. А то, по суті, виходить, виходить, що одні картки є у нас в грі, а дуже багато карток ми вже втратили. От, зокрема, я вже не пам'ятаю, коли виходила картка Андрія Миколайовича Шевченка. За бездонат у нас що цікаве, зараз є Олівер Кан, є в нас там Хав'єр Занетті в захист, ну і все, і все. То все версії, які ну, взагалі не актуальні. Ну, Інзагі там може цікавий, але що в нього один phenomenal finishing, ніякого тобі бліцкрулінга, ні, ні ловскрімера, нічого цікавого немає там. Ну і немає різноманіття карток, ти не можеш собі експериментувати зі складами. Ну, можеш, якщо ти там будеш на все донатити підряд, викидувати шалені бабки, в тебе є шанс там поекспериментувати зі складом, поставити різних епічних гравців. А тут ми, по суті, е, якщо ми мало донатимо або без доната взагалі граємо, то в нас немає особо вибору зі складом. Ми граємо просто тим, ким нам дає Konami. Ну і це, це дуже хреново, як на мене. Жадібність фраєра погубить. Тому я бажаю, щоб в новому році Konami передивилися цю свою дебільнішу концепцію і дали нам нормальний контент. Ну, хоча б такі прості рішення прийняти, про які я говорю в цьому відео. Бажаю нам всього найкращого, бажаю гарних перемог, гарних вражень, мирного неба над головою. Коротше, друзі, з Новим роком, до нових зустрічей. Рональдіньо. Намагався я finesse shot пробити. І ось ще один мій епік. Це безкоштовний епік, це Стефано Піолі з Лаціо. Ну, класно відіграв, ми бачимо. Дуже добре.